Шановні бродівчани, до вас звертається народний депутат України Михайло Бондар. Пройшло вже три роки з того часу, як люди вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду. Вийшли просто відстоювати свої права на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства. Вийшли і повстали, тому що вперше в історії незалежної України були прийняті закони, які мали знищити будь-які права громадської непокори і покласти початок репресій, перетворити Україну на диктатуру. З болем і скорботою згадуємо сьогодні дні, коли п'ятдесятитисячний Майдан заплакав, заридав по-дитячому пронизливо, слухаючи душероздираючу мелодію «Пливе кача». Бо сильні, безстрашні молоді люди, яким жити, кохати, народжувати, примножувати славу своєї країни, які ще вчора боролись поруч, лежали у домовинах. Навіщо вони пішли на смерть? А тому, що розуміли, що це країна, їх колиска, їх відповідальність за її долю. Їх назвали героями, їх назвали Небесною Сотнею. Дякуємо героям Небесної Сотні, усім, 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 за те, що віддали життя заради нашого майбутнього. Дякуємо усім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили, духу, честі і патріотизму. У шані схиляємо голови перед батьками, дружинами, осиротілими дітьми. Обіцяємо, що не залишимо вас наодинці із собою, зі своїм непоправним горем. А полеглим героям кажемо: герої, пам'ятатимемо вас завжди і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну. З повагою, народний депутат Михайло Бондар.